Самий величезний привіт. Я вас запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino Аврора. Подивимось, які додаткові нові акції з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте включно травня в магазині Аврора. І також будемо шукати з вами новинки. Давайте швиденько почнемо із хімії і будемо з вами рухатись далі. Дякую за коментарі та за вподобайки. сто одинадцять гривень коштує плямовивідник кисневий. Міс Хелен, пакування тут дев'ятсот грамів. Ось такий засіб для миття посуду літровий. Найдешевший він в Аврорі двадцять дві гривні. Зі знижкою зараз ось ці серветки для чорного одягу для прання сто п'ятдесят дев'ять гривень, десять штучок. Ось такий засіб для миття посуду, бальзам. Гірчиця п'ятсот мілілітрів, двадцять п'ять гривень. тридцять дев'ять гривень ціна порошку для чищення тортіла, пакування п'ятсот грамів. Аврора дуже багата на оці засоби для миття посуду. Ось такий двадцять сім гривень, п'ятсот мілілітрів. Фейрі, як завжди, тримається ціна шістдесят дев'ять. Ось такий засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів, зараз двадцять чотири гривні. А ось такий можна придбати ще дешевше. чотириста мілілітрів, чотирнадцять гривень. двадцять п'ять гривень ось такий бальзам для миття посуду п'ятсот мілілітрів. Сода для очищення шістсот п'ятдесят грамів, тридцять дев'ять гривень. Капсули для прання універсальні Сіла. Тут тридцять штук, зараз вони зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень. чотириста сорок дев'ять гривень капсули ProWash універсальні, тут сімдесят штук, ось в такому відерці. Порошок для прання Сама універсальний, тут три кілограми, сто дев'ятнадцять гривень. Капсула для прання Сіла універсальна, одна штучка, дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень ціна ось такого геля для прання, тут три літри. вісімдесят дев'ять гривень ціна геля для прання Wash and Free, кіло вісімсот. Дивіться, яку я новинку знайшов від Wash and Free. Засіб для прання з ароматом кавуна. Він дійсно так круто пахне. Тут чотириста об'єм і ціна його двісті двадцять дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень гель для чищення ванної кімнати. Об'єм тут цілий кілограм. І точнісінько такий самий, тільки для унітазу. п'ятдесят дев'ять гривень. Написано, що альпійська свіжість. Ну, я в Альпах не був, не знаю, як пахне Альпи. Їжак для чищення раковини, ванн, кахлю тридцять дві гривні п'ятсот мілілітрів.
Засіб від плісняви Сама спрей п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для сантехніки, для ванни п'ятсот мілілітрів спрей тридцять дев'ять гривень. тридцять дві гривні блок для унітазу Wellnex. Дивіться, які бактерії для вигрібних ям та туалетів двадцять сім гривень. десять гривень засіб для прочистки труб. тридцять дев'ять гривень ціна ось такого освіжувача повітря, аромати в асортименті п'ятсот мілілітрів. Освіжувачі Фрау Таул, також дуже багато різних ароматів, триста мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень. Кондиціонер для білизни літр тридцять чотири гривні. Ось такий набір, сорок чотири гривні. Набір для миття дзеркал та скла. Один з розпилювачем, а другий просто потім перекручуєте і далі користуєтесь економно. тридцять чотири спрей Сама для дзеркал та вікна. Ще знайшов ось такий, також для дзеркал та для вікон. п'ятсот мілілітрів спрей тридцять дві гривні. Так, тут засоби для миття підлоги. Ось такий літровий двадцять дев'ять гривень. І є ще інакшої фірми. Також літр двадцять дві гривні, ще дешевше. Для малечі шампунь дитячий, мультипульти чотириста тридцять мілілітрів тридцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень шампунь дитячий кря-кря. Новинка, скраб для тіла, дуже багато різних ароматів, дев'яносто дев'ять гривень, двісті двадцять грамів, показую як новинку. Хто чекав на знижку, ось такий скраб пілінг для тіла, двісті шістдесят мілілітрів, вісімдесят вісім гривень. Ще одна новинка в Аврора, це гель для душу, ось такий соковитий а, лаймовий торт. Круто пахне. Є ще полуничний, вишневий капкейк. Та малинова панакота. Ціна таких гелів для душу чотириста мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже хороша знижка на ось цю а, вішалку для взуття і для одягу. Розмір бачите на екрані і ціна дуже приємна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось таку поличку в ванну кімнату на чотири рівня також можна придбати зі знижкою. чотири ярусна. Її треба просто зложити і буде ось така, як на картинці, двісті сімдесят дев'ять гривень. Кольори є ще сіра. Хто чекав знижку на ось цей набір, зараз можна придбати зі знижкою. До речі, білий колір до будь-якої ванни двісті сімдесят дев'ять гривень.
Мильнички двадцять сім гривень, кольори в асортименті, і вони мають а, денце, тобто вода виливається, мило не булькається у воді. Такі також хороші, мило не буде булькатися у воді, п'ятдесят дев'ять гривень, пластик, дерево. Якась ємність скляна, а дозатор пластиковий. Це, мабуть, для мила, правда ж? Що тут написано? Дозатор для рідкого мила. Так, ціна такого дозатора, також як новинку показую вам, дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз тримач для губок і дозатор для а, рідкого мила. Ну, я би сказав, що тут швидше всього заливають рідну для миття посуду. І ставлять сюди губочку, а сюди шкрибочок. Зі знижкою сімдесят дев'ять гривень. Щітка для миття вікон зі спонжем, ручка закручується ось тут зверху. Ціна такого набору п'ятдесят п'ять гривень. Набір у ванну кімнату. Зараз зі знижкою, кольори також в асортименті. сто сорок дев'ять гривень акційна ціна. Так, хотів вам відкрити показати, але на фотографії він є, бачите, відкритий. Фотографія. На фотографії зображений ось цей йоржик для унітазу силіконовий. Він зараз двадцять дев'ять гривень зі знижкою. сорок чотири гривні ось такий йоржик пластиковий для миття унітазів. дев'яносто дев'ять гривень ось такий чорний йоржик для миття унітазу. А це вже така люксусова серія пішла, дивіться, йоржик також для миття унітазу. Це новинка, показую вам. сто дев'яносто дев'ять гривень. Пластикові кошики для зберігання з ручками. Зараз зі знижкою. Ціна п'ятдесят чотири гривні. сто двадцять дев'ять гривень кошик пластиковий для дрібниць. Дивіться, який зручний, із ручкою. Сюди можна поскладати миючі засоби. Новинка, ось така обертаюча підставка для щіточок, для макіяжу, для брашів. Вона складається. Ціна такої новинки сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, це такий е, ємність ось така для ватних дисків і для ватних паличок. Пластикова. Ціна такої новинки дев'яносто дев'ять гривень. Комод на три шухлядки, також зараз в акції. сто сорок дев'ять гривень акційна ціна. Новинка від Фрекенбок, ось такі губки міцні з металевою ниткою. Тут в наборі дві штуки. І ціна такої новинки п'ятдесят п'ять гривень зараз. Теж Фрекенбок, ось така губка, делікатне очищення написано. Ціна такої губки тридцять чотири гривні.
тридцять дев'ять гривень рукавички від Файно, набір із десяти штук. Рукавички Комфорт середні сорок дев'ять гривень пара. Трос металевий для білизни вісімнадцять з половиною метрів вісімдесят вісім гривень. п'ятнадцять гривень щіточки господарчі, ось такі з ручкою. шістнадцять гривень ось такі трішки більші з ручкою. І ось такі великі по сорок дев'ять гривень. Привезли дуже цікаві а, шторки для ванної кімнати. Дивіться, який гарний візерунок. Метр вісімдесят на метр вісімдесят. Колечка вже входять до набору. Показую як новинку двісті сорок дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень набір серветок віскозних. Фрекенбок п'ять штук в упаковці. сто тридцять дев'ять гривень ціна ось такої ємності для сипучих. В акції ось такий салатник на двадцять п'ять сантиметрів, вісімдесят вісім гривень зараз зі знижкою. Дивіться, які з'явились нові глечики невеличкі на двісті п'ятдесят мілілітрів. В магазині Аврора ціна тридцять чотири гривні. Зі знижкою поставили ось цю велику цікаву вазу. Зараз її ціна зі знижкою сімдесят сім гривень, ємність скляна для сипучих на п'ятсот мілілітрів із герметичною кришкою. А ось таку вазу також зараз можна придбати зі знижкою. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою ваза сто двадцять чотири гривні, двадцять шість сантиметрів висота. Продається в коробках. А тут я знайшов нові склянки. Подивіться, які цікаві, ось такого блакитного кольору. Вони невисокі. Ціна такої новинки, на жаль, дані не знайдено, тридцять чотири гривні. Дивіться, що я знайшов. Ось цей графін зараз дев'яносто дев'ять гривень на дев'ятсот сорок мілілітрів. Хто чекав знижку, обов'язково придбайте.
Респект, скільки все на літеру А, ти розумієш? Мені дуже подобається. Знаєш, дивіться.
п'ятдесят дев'ять пляшка для вина скляна на півтора літри із герметичною кришкою. В акції зараз ось такий млинок для спецій, ціна шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Набір ємностей для солі та для перцю дві штучки сто двадцять дев'ять гривень. А цю ємність я показував у попередніх оглядах. Це дозатор для олії скляний зі щіточкою, щоб, бачите, ось так змащувати продукти. Зараз шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. сто дев'ять гривень ціна ось такого салатника на двадцять шість сантиметрів діаметр, ну я би сказав, такої квадратної форми. Зі знижкою ось така ємність для сипучих скляна сто шістдесят дев'ять гривень із герметичною бамбуковою кришкою. Привезли нові глечики скляні із пластиковою кришкою, пластикова ручка сто сорок дев'ять гривень на півтора літра.
Ось такі келихи зараз зі знижкою по тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які привезли знову. Красиві такі, сорок дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять. Це, мабуть, оцей вигнутий написано. Високий вигнутий, п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, хто чекав на знижку, можна зараз придбати зі знижкою. Так, а це також склянка висока. Це також, бачу, новинка, не було. В попередніх оглядах не бачив. Ціна двадцять дві гривні. Зі знижкою універсальна кришка сто дев'яносто дев'ять гривень. Та трішки більша за розміром двісті сімдесят дев'ять. Ось така невеличка терка із контейнером по двадцять дві гривні. дев'ятнадцять гривень ложка для кави. Господинки, зверніть увагу, дуже хороший ось цей ніж литий, сто тридцять дев'ять гривень. Зараз зі знижкою можна придбати ось такий ніж для хліба. Дуже легко нарізати, коли свіженький хліб, оцим ножем дуже легко нарізати. п'ятдесят п'ять гривень. В акції сокира кухонна сто дев'ятнадцять гривень. О, зі знижкою поставили ножиці для зелепузини. Ціна вісімдесят вісім гривень, акційна. Господинки привезли в Аврору машинку для закатування напівавтоматична. Минулого року, пам'ятаю, двісті гривень вона коштувала. Дуже часто показував, тому що їх купували і привозили, купували і привозили. Давайте подивимось, скільки вона коштує цього року. Мені цікаво. двісті сімдесят дев'ять. Ну, можливо, в акції також буде по двісті гривень. Зі знижкою набір склянок низьких шість штук дев'яносто дев'ять гривень на двісті вісімдесят п'ять мілілітрів. Ось цей ніж також зараз в акції. Ціна такого ножа сорок чотири гривні, шістдесят дев'ять гривень. І вже в нашій Аврорі з'явились ось такі подушки, а, котяча лапка. І всередині є ще плед. Тобто подушка можна використовувати як подушку, а можна витягнути і ще буде пледик всередині. І я ще знайшов ось таку, такого кольору. Також з пледиком. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень такого набору. Ось такий немаленький, я би сказав, пледик поміщається ще у цю лапку.
Новинка із е, рушничків. Дивіться, ось такий набір із двох штук. Розмір сорок на сорок вісім. Є один кольоровий, другий однотонний. Показую як новинку. Ціна такого набору п'ятдесят п'ять гривень. Кольори в асортименті. А я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого. Зустрінемось вже у наступному. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.